Я не знаю, чи робить зараз фонд гарантування такі дії чи ні. Це велике питання. Ще дуже було одне із важливих питань про дії фонду, які полягають не в економічній доцільності, не в розрахунку найбільшої вигоди при ліквідації банку, а виключно в найменших витратах фонду.
Угу.
Да що це таке взагалі?
Ну, ні, оце детальніше розкажіть.
Що це за підхід? Що це за підхід до виконання своїх функцій? Так це ж починаючи від оцінок і всього можливого.
Значить, фонд повинен продавати застави або ліквідувати інші фінансові активи не за найвищою ціною, а з найменшими витратами для себе.
Тобто через 30 днів, якщо після якоїсь події, яка наступила, ти не подав позов до суду, ти, то, по суті, втрачаєш право на звернення до суду з цим позовом. Значить, три.
Замість 3 років, які існують зараз. І це означає, що я навіть якщо не знаю, що щось відбувається я колишній кредитор чи вкладник, не знаю, що відбувається в банку, я проспав якусь процедуру фонду, я не можу її оскаржити, якщо я пропустив місяць.